Сьогоднішня лекція наша на тему прекрасного — це, звісно ж, вилка OHLINS. Але навіть в подвійному розмірі, бо сьогодні я роблю ремонт двох вилок OHLINS, однієї новішої конструкції, іншої трохи старішої. Так, ось бачимо ці труби. Це відома еф джі дев'яносто дев'ять десять звичайної такої однокамерної конструкції. Бачимо нижні труби. Чому вона відома? Тому що їх дуже багато було на ринку в новому стані. Це є така фірма Cannondale, і вони зробили спробу випускати мотоцикли. Спроба ця була невдалою, але ці мотоцикли йшли на цих вилках. І тому на ринку дуже багато було після роботи ліквідаційної комісії, дуже багато амортизаторів OHLINS. У мене такий також був, і вилок OHLINS такої конструкції. Вона досить простої конструкції, але що мені подобається в ній, це в неї слайдери не два опорних, а три. Тобто один стоїть тут, а інший тут. Таким чином вилка спирається не на два слайдери, а на три. Але, на жаль, це їй не дуже допомогло. Чому, розповім зараз. Друга конструкція, друга вилка — це вилка з моєї Ямахи. Обидві були придбані мною персонально в стані нових. Тобто нова та і нова та. І це вже більш сучасна. Тут сорок восьмий діаметр, бачимо, є покриття тверде. Щось на зразок, як воно називається, покриття Diamond Like Carbon. Ну, або щось таке. Тобто воно більш витривале до стирання і воно має менший, менший коефіцієнт тертя. Тому вилка працює краще. І це факт, я проїхав на ній вже не перший сезон, але не дуже багато в цілому. І ось її картриджі. Вона вже двохкамерної конструкції, схожа на всі двохкамерні вилки, але є тут виключення. По-перше, ці штоки не дюралеві, а сталеві, хоча й тонші. Це, звісно, добре. По-друге, тут треба спеціальна штуковина, щоб її заправити. Бачимо оцей отвір, через нього заправляється масло. Для того, щоб його нормально заправити, ну, недостатньо взяти шприца і намагатись там якимось чином видавити все повітря. Для цього треба ось така штука або фірмова. Бачимо колбу і бачимо, це мій саморобний, колись я був завідуючим лабораторією та вкрав там таку штуку, це називається зворотній насос.
І переробив його на такий імпровізований пристрій, мастило відсмоктуючий пристрій. Оце цією штукою я заправляю підвіску OHLINS, підвіску White Power, коли це необхідно. Але OHLINS – це обов'язкова умова. І другий момент, тут треба голку, щоб заправити газ. Тут не пружина, як в Каябі або в Шові, а тут накачується газ. Так само, як в деяких White Power вилках. В цілому, в цілому, що сказати, що мені не сподобалось? Мені не сподобалось на першій, на другій вилці ситуація з внутрішнім анодуванням. Тобто, якщо подивитись всередину, ми нічого не побачимо, але я побачу, якщо використати ліхтарик, там досить суттєве пошкодження анодування. Наскільки суттєво, я зараз покажу таким чином. Ось де зона, яка зажимається, приблизно ось так на ось так. Вже воно стерте, це покриття стерте. Звісно, зараз всі мені скажуть, а, чувак, ти лошара, ти не вмієш затягувати, бо в тебе нема динамометричного ключа. Але ви не вгадали, ключ є. От що я можу сказати, звісно, що проблема не в ключі, проблема в тому, що якщо ви звикли до якості Каяби, то це не Каяба. На жаль, це не Каяба і це покриття зношується швидше, чому я й був розчарований. Бо я ж кажу ще раз, ця вилка була у мене новою. Вона пройшла приблизно до, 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 до чотирьохсот годин. І ми бачимо вже навіть ці місця, де стоять слайдери, також зношені. Сказати, ну таке відбувається, коли людина не слідкує за станом слайдерів, не міняє, економить гроші, але тут слайдери в досить пристойному стані, досить важко їх було вибити. Треба, звісно, це перо прогрівати для того, щоб було зробити екстракцію цих слайдерів. І воно все сидить нормально, але це, я все ж таки впевнений, питання якості анодування. Ось, наприклад, оце, це перо. Ну, це у мене такий саморобний пристрій для того, щоб вимірювати, яка пружина по жорсткості. І це каябовське перо. Так ось воно значно, значно надійніше. Наскільки надійніше, важко сказати, але я б сказав десь в половину.
І що мене ще здивувало, ось ця вилка, вона пройшла, ну, може, годин шістдесят. І вже також почалось, всередині почалось таке, трошки-трошки є дефекти анодування. Не можу продемонструвати, ж кажу ще раз, але можете мені повірити, я придивляюсь, бо я така людина паскудна, до всього придивляюсь. І я бачу, що воно вже, да, трохи почалось. Хоча також тут слайдери бачимо абсолютно в пристойному виді, вигляді. Все добре. І тут зовні, бачите, є і мідяха зовні, і всередині все окей. Ось така ситуація. Другий момент. З чим я стикнувся далі? Бачимо ці саморобні вставки. Вони тут з'явились, тому що воно все полопалось. Дивіться, вона не відмита, але тут написано п'ятнадцять ньютонометрів. Я вже демонстрував, що в мене ключик є, і трохи в голові є досвіду. І, звісно, якщо ви користуєтесь ключиком, все наче має бути окей, але воно зовсім не окей. Бачимо одна тріщина і так само друга тріщина. Воно лопнуло і вже, звісно, нічого не тримало. Яким чином я вийшов з положення? Або треба мати чотириста євро, щоб заказати ці штуки, і воно знову лопне. Або я зробив е, за допомогою такої саморобної приблуди зворотній конус. Нарізав зворотній конус, тут, відповідно, зробив конус, і воно сідає і його зажимає за рахунок цього конусу. Те ж саме зробив і тут. Оце такого діаметра саморобний конус зворотній. Тут я зробив фрезування цього, цього елемента і також підтягнув зовні гайкою. Зробив саморобну вісь, і в цілому воно все працює, вже на перший сезон воно тримається. Звісно, воно трошки важче, ніж оригінал, але що робити? Скажу вам ще один момент. Є техком, я вам кажу, як воно є, бо, бо воно так і є. Найбільш жорсткий техком в Україні, ви ж це розумієте, це Буча, Пащинських, це все дуже сурово, суворо. Ну, то я як роблю? Я беру просто дві грудки таких, е, такого вологого бруду, ляп, ляп, і ось так проходжу на техком. Бо, звісно, якби вони побачили це, вони б мене не допустили. Чому я так це сміливо кажу? Бо я вже, мені не дуже подобається Буча, тому я туди, мабуть, не поїду. Це єдина причина, чому я розповідаю, як це в мене відбувається. Але воно надійно, воно не відпадає, я живий, і це вже перевірено не, не одним десятком змагань.
Що мені подобається в цій всій історії, я, звісно, шукаю вихід з положення. Мені в цілому по роботі цієї вилки вона працює геть інакше. Я не скажу, що вона працює краще, вона працює інакше. Її досить важко настроїти, ці картриджі, тому що вони реагують на, на два-три кліка, так як Каяба реагує на десять-двадцять. Але там в Каябі всього їх там використовується п'ятнадцять чи шістнадцять кліків. Ось, те саме можна сказати по амортизатору. І якщо ти попав в на, налаштування, все буде окей, ти проїдеш перегони і будеш отримувати задоволення і кайф, і все буде клас. Але якщо ти не попав, то ти будеш так мучитись, як не можна передати. Ти будеш просто їхати і на кожній кочці, там, на кожному метрі проклинати все на світі. Тому треба... Але все ж таки, мені ця вилка подобається. І я вже думаю, яким чином її відремонтувати, якщо це анодування буде зношене, то здається мені, що навіть оця, оце перо може і підійде. Бо пробка, ось я викручую пробку, вона заходить абсолютно по різьбі так само. Треба лише переробити е, нижні ці вставки. І, і може, може навіть я просто вставлю його в каябовську. Так само, як вкладки ці роблять під ці вилки, так само я може і перероблю ці вкладки під Ямаху. Бо тут навіть сальники це Ямаха, ці слайдери це Ямаха, тобто все в цілому скопійовано. Так само і ця стара Каяб, стара OHLINS, старий OHLINS, він так само використовує каябовські звичайні сальники, але тут сорок шостий діаметр, а там сорок восьмий. І ще один момент. Досить важко мені було розібрати оці нижні пробки. У них така конструкція, що вони мають відкручуватись всередину, оці штуки, всередину, а не зовні. Але, і ось ми бачимо тут десять міліметрів різьби, але воно так щільно чомусь сіло, там нема, там нема, не було ніякого е, е, фіксатору різьби. Це я робив ремонт цієї вилки. Ну, після того, як вона приїхала, я перезарядив, замінив на нове масло і закрутив, і не дуже сильно. А ось розкрутити це вчора я вже і грів, і що хочеш. Я думав, що я її зламаю, якщо чесно. Але якимось чином я потихеньку-потихеньку такі їх викрутив. Хоча тут лише десять міліметрів різьби. Можливо, воно так зроблено, що сама себе закручує з часом, Бог його знає. Але я вже думав, що доведеться викидати цю вилку. І ще нюанс з приводу масла. Масло зараз покажу.
Це Мотюль, Мотюль, ось його масло. OHLINS Suspension Fluid, <clears throat> бачимо номер п'ять. Люди, які не вміють користуватись Гуглом, не вміють читати, не знають англійської, вони вважають, що номер п'ять і п'ять дабл ю це одне і те саме масло. Це різні масла, різні. Бачимо Motul Factory Line п'ять ві і OHLINS п'ять це різні масла. Це масло просто заводський такий номер. Його в'язкість ось дев'ятнадцять. Якщо його переведете через табличку в САІ В, ви отримаєте на п'ятірку, отримаєте сім і п'ять. Тобто OHLINS більш густе масло, ніж п'ятірка. І це треба розуміти. Я часто зустрічав спортсменів, які мені казали, я залив найкраще масло, що я міг. Я кажу, і що ти залив там? Я залив там в Каябу собі OHLINS. Який? Number five. Кажу, молодець. Тепер пішов, злив і більше так не роби. То ось це такий нюанс, який треба, треба, треба знати. Така ось ситуація. І, звісно ж, на стані масла, на його кольорі дуже, дуже, дуже на все впливає якраз стан внутрішніх труб. Бо якщо там вже голий алюміній, воно придбає такий чорний колір. Бачимо, ось це залишки масла, залишки масла з картриджа, і воно чорне. Це просто алюміній. Звісно, воно не дуже приємно виглядає, але в цілому ця вилка ще, ну, в непоганому стані. Таким чином, що скажу, на Каябі перші такі, перші такі, е, якби, як з монетку таку, е, з'являються дефекти десь через двісті, двісті п'ятдесят, двісті тридцять годин. А ось тут цей дефект вже почав проявлятися, це десь шістдесят годин. Тобто воно трошки, звісно, розчаровує. Але зараз я персонально їжджу мало, то для мене це не важливо. А в цілому майте на увазі. Якби зараз я купляв вилку, я б, мабуть, мабуть, зупинився просто на картриджах. Тобто характер їзди мені подобається. І в мене було багато таких незабутніх вражень, особливо моя найулюбленіша траса – це Пірогова, велика траса. І коли попадаєш на налаштування, то це просто кайф.
От вкладиші я би взяв, а вилку в цілому, враховуючи її вартість, а вона коштує три тисячі двісті доларів в Штатах без доставки, а ще треба її якось доставити і, можливо, розмитнити, то це досить коштовна річ. Я її брав беушною за півціни, але все одно це для пересічного українського аматора не дуже швидкого, ну, досить суттєва сума грошей. Тому робіть висновки. Робіть висновки. Нікого я не можу відмовляти від, від цієї вилки, бо вона працює краще, ніж Каяба, на мій погляд, і суттєво краще. І, але і вона по-іншому працює. Вона працює якби як кисіль. Але коли їдеш, вона жорстка. Але на місці амортизатор качаєш або вилку, вона м'яка. Ось такий в неї характер. Але з приводу надійності, то вона трохи поступається японським вилкам. І з приводу налаштування також вона потребує певного рівня розуміння теорії, як воно працює. Треба почитати літературу і зрозуміти, що куди крутити і так далі. Бо простий аматор з цим навряд чи розбереться. Тому думайте. З приводу цієї вилки, я на ній проїздив десь сезон, і вона працює як нормальна, звичайна проста вилка. Ось так. І е, наприкінці скажу так, що це ще не завершення прикольних штук. Завтра буду розбирати вилку Сольва. Також я її придбав, розібрав, відреставрував, проїхав на ній десь, десь, мабуть, подивлюся записи десь годин, може, шістдесят. І зараз розберу і ще раз передивлюсь. Також конструктивно, дуже прикольна річ, тому будьте на зв'язку. Так, робота підходить до завершення. Ця вилка вже готова. І поїде зараз нашому спортсмену, який перезаряджається до нового сезону кантрі-кросу. А ця вилка ще, скажу вам, два факи, точніше два лайфхаки. Ви бачите браслет. І, звісно ж, він має стояти ось тут. Не тут, а на цьому пері. Але він чомусь тут. Це тому, що я кожного разу, коли роблю вилку, Міняю місцями верхні труби. Для чого? Щоб вони всередині зношувались більш рівномірно. Ця труба, яка стояла на цій нозі, вона навантажена за рахунок гальмівного механізму. Тобто кожного разу, коли ти гальмуєш, колесо намагається провернути цю трубу і навантажує в цьому місці всередині якраз оце перо. І зсередини більше йде пошкодження саме того пера, на якому є гальма. Тому на великих або важких мотоциклах воно більш, більш рівномірно зношується, тому що є і тут, і тут гальма на двох перах. А якщо є на одному, то моя вам така порада безкоштовна: міняйте кожного разу їх місцями. Крім того, провертайте. От всі чіпляють ці наклейки, так і я. Це Factory Effex, мабуть, найкращі наклейки, які існують за надійністю. І, звісно ж, вони таким чином зроблені, що вони не є однаковими з усіх боків. Зазвичай ця сторона йде всередину, ця зовні. Але я вам рекомендую, я кожного разу це роблю, я провертаю на одну чверть оберту. Раз встановив так, раз ще, раз ще, і міняю їх місцями. І другий момент, той, хто хоче придбати ці вкладиші, вони ще не закручені, бо нема масла всередині. Я їх не розбирав і не показував вам, тому що я їх недавно досить перебирав і перезаряджав масло свіже і азот. Але якщо розібрати, вони дуже зручно зроблені для того, щоб міняти шимстек. Тобто цей набор шайб, тут немає ніяких болтів, які були б зажаті гайкою і так далі. Ви просто викручуєте вверх, і вони всі у вас в руках. Ви міняєте і вставляєте. Якщо хтось в цьому розуміє трохи, то розуміється трохи на цьому, то він е, розуміє, що це досить зручний інструмент для того, навіть, щоб міняти можна навіть е, за день до перегонів, прямо безпосередньо на трасі. Але у нас таких спортсменів мало, але тим не менш сама конструкція досить прикольна, така прогресивна. Ось і все, що стосується OHLINS на сьогодні все. Чекайте, наступне відео буде про сольву. Завтра, сподіваюся, розібрати ще сольву. Як зазвичай, по скриптум показую зворотній конус, да, за рахунок чого, якщо у вас такий дефект, варити його неможливо. Це, мені здається, сьомої серії дюраль, бо вона дуже крихка. Бачите на зломі, яка структура. Ну, якщо ви заварите, воно тримати не буде, бо я вже це казав.
Десь від оригінального складу там буде шістдесят відсотків міцності, це максимум. Тому лише такі якісь технічні рішення. Або міняти його, але де гарантія, що воно не зламається. Можна спробувати ямахівську, якщо різьба така сама, але це також поки не знаю. Але я зробив так. Зворотній конус. Тут так само зробив зворотній конус за допомогою фрезера. І ось така, така вкладка. Вона вставляється і затискається з того боку. І в цілому все працює вже не перший рік.